На лекції про розблокування податкових накладних. Сьогодні провела лекцію. Вона у нас о 12 годині почалася і ось буквально там 5-6 хвилин як закінчилася. Поговорили про причини блокування податкових накладних, які ризики, що це таке, чого вони саме блокуються, ці податкові накладні, до чого призводить от в цілому до загальної ситуації по підприємству, саме коли податкові накладні блокуються регулярно, систематично, не розблоковуються. Як писати правильно пояснення до податкової, що давати в документах, саме в переліку документів, що треба, чого не треба. Які причини основні відмови, наприклад, в реєстрації податкових накладних. Про це про все поговорили. Я висловила свою думку, тому що зазвичай не зовсім зрозуміло, то мало найманих працівників на підприємстві, то мало основних засобів, це такі зазвичай типові відповіді податківців, тому що зазвичай це і мало. То найманих працівників недостатньо, то основних засобів недостатньо. Тому про це все поговорили, я це все свою думку щодо цього всього свою думку висловила, тому що <clears throat> наше підприємство займається розблокуванням податкових накладних просто безперервно. Плюс я бухгалтер з досвідом 28 років, і в темі ПДВ, то, ну, я не знаю, вже, мабуть, років 15, а може й більше, я вже навіть не знаю, коли там те ПДВ у мене з'явилося. Я ще була зовсім молодою. От. І перші блокування податкових накладних теж я відчула на собі. Ми ще готували пакети документів такі друковані, носили в Київську податкову на Львівській площі, в головне управління. Носили пакети документів з поясненнями, те, що ми зараз робимо в електронному вигляді, потім пізніше, тому що черги були в податковій, люди нервові, сиділи в чергах. Податківці приймали ці пакети документів, а ми всі сиділи по півдня, там, по дню треба було сидіти в чергах, подавати ці документи. Тому пізніше зробили саме електронний документообіг, ну, електронне подання цих документів. От, і відтоді ми вже, ну, я не знаю, я не пам'ятаю вже там чи рік, чи скільки там ми, чи півроку поносили ці документи, а потім зробили вже електронне подання пояснень на розблокування. Тому в блокуванні я вже в цьому дуже довго. Сьогодні розказувала на лекції, що Перші податкові накладні, коли блокувалися, то я, коли їх відправляла на реєстрацію, ну саме податкові накладні на реєстрацію, і була ймовірність, що податкова заблокується, то в мене всередині все хололо, і у мене в тумбочці, в шухляді, в столі завжди стояла валер'янка. Тобто якісь краплі заспокійливі стояли чи лежали, <clears throat> тому що було дуже це такий важкий, морально важкий процес. Якось мені було страшно. Зараз уже ми подаємо на реєстрацію податкові накладні їх. Зараз будемо йти. Ще відео у мене просто вантажиться. От, то хоч і блокуються, то все одно ми подаємо вже ми не боїмося їх відправляти на реєстрацію. Навіть щось, якщо і блокується, то ми теж за це не переживаємо, подаємо документи на розблокування і нам все успішно розблоковують. Єдине, за що переживаємо, коли до нас приходять нові клієнти з історією, з купою нерозблокованих податкових накладних за попередні якісь періоди, не за там поточний період, наприклад, звітний, а за кілька місяців, де ці податкові накладні лежать <clears throat> не розблоковані, то там вже є ризики. Там більші ризики, що податкова відмовить. Тому за такі податкові накладні саме ми і переживаємо. І в одному ось нам відмовили прямо на цьому тижні. На цьому тижні прийшло рішення про відмову, тому готуємо скаргу на регіональну податкову. От, і, ну, звісно, що сподіваємося, що нам її задовольнять, розблокують податкові накладні, але завжди ризики є, тому побачимо, потім буду ділитися з вами, розказувати. От, тому, кому цікава тема розблокування податкових накладних, взагалі цього адміністрування ПДВ, то лекція в записі залишилася, її можна придбати. Інформацію про лекцію я закріплю, вже закріпила, вірніше, в соцмережах, її можна придбати. 1000 гривень лекція тривалістю 2 години і десь 20 хвилин у записі. Презентація, зразки документів, зразок пояснення того, що ми пишемо, тому що стикнулася з тим, що люди дуже великі такі пояснення пишуть, дуже-дуже багато інформації надають. У мене пояснення максимум там на 3 сторінки. Ну, може, десь в якихось ситуаціях, десь моя назбирається 4, ну, я не знаю, не впевнена. От, а так, 2-3 сторінки, часом, в середньому то це взагалі 2. От, дивлячись, яку ситуацію треба описати, яке підприємство чим займається. От, тому зразок такого свого пояснення, те, що ми пишемо в податкову, теж дам.
Зразки різних там документів цих, що ми подаємо. Ну, основне це пояснення, тому що так документи вони типові, звіти ці типові, повідомлення, ці скарги, рішення, воно все типове, всі це бачать, всі це знають. Я так думаю. Тому дам зразочок пояснення, яке сформулювала я, тому що якщо шукати на просторах інтернету, то там, ну, начебто, як юристи пропонують там писати, то там така ціла писанина, що незрозуміло, що туди писати, і так много до дурного, а суті немає. Тому і я так вирішила, по суті, коротко, але структуровано, щоб податківці зрозуміли суть, щоб схвалили рішення про реєстрацію податкової накладної, і всім нам від цього полегчало. Тому приходьте, пишіть повідомлення, кому потрібно, підписуйтесь взагалі, ставте вподобайки, підписуйтесь на наші соцмережі і будемо сприяти покращенню фінансової сторони бізнесу, тому що розблокування податкових накладних – це такий, я би сказала, надійний тил для бізнесу, тому що наші підприємці, яким ми розблоковуємо податкові накладні, прямо живуть спокійне своє життя, заробляють гроші, а ми їм розблоковуємо ці податкові накладні. До побачення, всім гарного дня і готуємося до Дня Незалежності. Всім гарного дня!